Відносно ситуації в нашій енергосистемі і ті останні випадки, які ми маємо, такі, знаєте, якби доволі жорсткі, це я маю до уваги про Запорізьку атомну станцію, про те, що вже 10 днів Запорізька атомна станція позбавлена зовнішнього живлення, а має тільки живлення від генераторів. Мало того, там один з цих генераторів вже поламався, вже міжнародна спільнота почала висловлювати своє занепокоєння. В дійсності, це, звичайно, дуже така некомфортна тема, тому що ми знаємо про те, що Запорізьку атомну станцію контролює російські війська. Відповідно, вони не дають змоги відновити, бо там недалеко проходить лінія фронту, і вони не дають змоги відновити електрокабелі, тобто ті, які живлять на постійній основі. Ну, по суті, це, я б сказав би так, в якійсь мірі ядерний шантаж, тому що в даному випадку станція знаходиться в зоні ризику. Я багато років прожив в містечку Кузнєцовськ, зараз воно називається Вараш, це Рівненська атомна станція. Звичайно, я дружив з багатьма енергетиками. Ми тоді пережили Чорнобильську катастрофу, знаємо всі ці ризики, всі ці небезпеки, але тут я хотів би трішки якби заспокоїти, щоб не було такої якоїсь паніки. Діло в тому, що станція, Запорізька атомна станція, не дивлячись на те, що вона сама велика атомна станція в Європі і, зокрема, в Україні, вона знаходиться зараз, в, якщо так можна сказати, в заглушеному режимі, в неробочому режимі, приглушеному. І це суттєво зменшує ризики ядерних катастроф. От про це ну, добре розбираються тільки фахівці, які, ну, безпосередньо стикаються з роботою атомних станцій. Але ризики все рівно існують. Вони не катастрофічні, не трагічні такі, але вони все рівно є. І дуже хотілося б, щоб живлення нормально відновилося. Це що стосується Запорізької атомної станції. Аналогічно ми маємо тепер подібну ситуацію по Чорнобильській атомній станції. Ми знаємо, що ця станція не функціонуюча, що там, значить, заглушений у нас якби цей саркофаг. Але яким чином ситуація подібна, тому що були нанесені шахедні удари по місту Славутичу. Відповідно, були вражені наші трансформаторні підстанції, наші трансформатори були пошкоджені, спалені. І, відповідно, все місто залишилося без живлення і в блекауті. А якщо все місто, то там запітка Чорнобильської атомної станції йде через місто, відповідно, там так само включились генератори. На якоби зовнішнє живлення відновили там доволі швидко, за декілька годин. Висновок. Ми входимо <clears throat> в наступний етап загострення протистояння військового між Росією і Україною. І Росія використовує ці речі, які я сказав, із Запорізької, з Чорнобильської атомної станції, просто як шантаж України і міжнародної спільноти для того, щоб збільшити цей якби градус протистояння. І будемо тепер чекати реакції не просто від президента Зеленського і від українців, а будемо в першу чергу чекати реакції від міжнародної спільноти на, по суті, ядерний шантаж Росії. Шановні друзі, традиційно запрошую підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, залишіть свої коментарі, вподобайки. І наперед вдячний.